Мамо, Україно, ти жила щасливо, ти про діток дбала, сонце зустрічала. Мамо Україно, вічна трудівниця, засівала мальвами оселю світлицю. Мамо Україно, квітка неповторна, мамо Україно, ми тобою горді. Україно, мамо, ми тут щасливенькі. Рідна наша ненько, нам з тобою тепленько. У раю квітучому ми з тобою, мамо, наш край солов'їний з Дніпра берегами. І Волинь, і Київ, Полтава, і Карпати, звичаї і мову нам оберігати. Ми веселки, сонці любимо радіти. Ми тут такі щасливенькі, України діти.
Ви моє майбутнє, ви моя надія, і про ваше щастя сни мої і мрії. Світиться, як зірка в Європі країна. Разом ми єдині, як одна родина.
Мамо, що це? Грім гуркоче, нашу квітку вбити хоче. Мамо, де це так лютує? В небі буревій вирує. Чи це дощ холодний? Ненько, захистіть наші серденька. Страшно, мамо, боїмося і до вас ми горнемося.
Дочки мої, не бійтесь, я тут, я поряд з вами. Ви ж мої кровинки, а я ваша Україна мама.
Сини мої, моя надія, моя опора у житті. На що лишаєте мене? Що тепер робить мені? Бо хто ж мені тепер поможе? Хто поле зоре, хто принесе води? Я ж без вас, мої любі, не зможу. Без вас, мої соколи, не так все буде.
Матусю, рідна, ти у нас одна, ти змалечку нас повивала, та є ще матінка земля.
І ми бігали, яка нас колихала, то Україна, мамо, друга мати, і ми йдемо її захищати.
Дорогу вас благословляю, моя надія і любов. І в цю сорочку вас вдягаю, вона зігріє вас теплом. Коли вам сумно, ви згадайте, що вас чекає стара мати і мої рідні. Повертайтесь, я вас благаю, повертайтесь.
Я лелека, лечу над землею, мої крила стомлені і ледь тримають заморене тіло, а внизу поля безкраї. Та що я бачу? Люди біжать, хто з вилами, хто з сокирою або сапою, до панської толоки, мабуть. Ох, хліби горять, та нащо палити, рідненькі? Довели вас кляті пани, та знаю, не нищить святого.
Лиха ж отчий край зазнав, людолов нащатував, щоб позбавить дому. Бранців до галер кували, ржею злоби пожирали, шляхта нас вогнем пекла, на тортури прирекла.
Цар Петро і Катерина зневажали наш народ, але наш народ боровся, і Хмельницький в нас знайшовся, і Сірко, і Дорошенко, і Поблудко, і Морозенко. Рабства каламутну ніч переборола Січ. Козаків боялись зайди, бо була в них сила правди.
Як світяться бані нашої церкви, усе видно, як удень, тільки хрестів нема. Давно, коли знімали, то дзвін так гупнув об землю, що захиталося наше гніздо і похилилося набік, і підсуває нишком. Ой, що я чую, чи співає хто? Спійте міцно, спійте, діти, янгол Божий на порозі, вже не буде хотіти сісти і не будуть пухнуть носі.
Як пахне життя хлібами і росами, як пахне життя свіжими покосами, як пахне життя щасливою родиною, як пахне життя моєю Україною.
Я у мами хлібчика просила, хоч три крихти мені дала, та у мами вже не стало сил. Зрозуміла добре, я все хоч мама.
Це все оці голодомори, які в 30-х, 40-х вороги вчинили, забрали у тат і мам життя їхніх дітей. Тисячі сиріт без батьків залишили. За що, скажіть, народу муки? За працьовитість? За талант? Страждаю й досі від розпуки. За що нам геноцид вчинили? Що ми не так тоді робили? Але ми зібрали сили, ми вижили, ми вистояли, і тепер ми мужньо стоїмо. Нікому, чуєте, нікому, ми кривдити державу не дамо.
Не плачте, рідна мамо, не бійтесь, мої сестри і брати. І Мати Божа, і Господь і нами, і не дадуть пропасти янголи із висоти. Це наші пращури, що в світі нас тримають, що в нашу кров влили свободи дух. Хай свічки пам'яті горять і не згорають, щоб і в серцях вогонь добра не вщух.
Ми народились зернятком на долоні, тож зберегти його наша мета в житті, щоб жила пам'ять про голодомори. Слова народжуються вірші золоті.
Тихо свічечка мерехтить, на долоні зерничко лежить. На долоні хлібчик, на долоні, як пам'ять про загублені долі. На долоні житні зернятка, як пам'ять про загиблого тата. На долоні зерна майбутніх хлібів, як пам'ять про полеглих захисників.
Ми живемо, щоб пам'ятати, боротися, вірити, перемагати.
На долоні зернята у купці єдині, як народ у моїй Україні.
Дивлюся на них, на лелек, і душа радіє, любов, щастя, радість. Та нещодавно журавель повернувся звідти, де неспокійно, де чути вибухи і найстрашніше гинуть люди. Зі сходу він летів, а кулі трощили крила, ледве вирвався з пекла. А скільки янголів кружляє в небі, захисників отаких от родин, які мирно виховують діток. А Бондаренків онук загинув біля Донецького аеропорту. Танкістом був. Голосило усе село за ним. І де там? Увесь світ.
Ви чуєте, мамо, як плачуть лелеки, бо крила не мила своїм чужина, вони від біди відлетіли далеко, та хочуть додому, до свого гнізда. Я вишила пташку, що мирно літає. Це наша країна рятує весь світ. Вона не щебече, вона не співає, бо в неї забрали ракети політ.
Моя рідна доню, я вірю, лелеки до нас прилетять, бо наші серця добра і вірності повні, бо нас вишиванки від бід захистять.
Мої сини і доньки, мої захисники, я вдячна вам за те, що боретесь безмежно, за повідомлення, за вісточки і дзвінки, за патріотизм і велике серце.
Як кожна мама, мрію я вас бачити хоч знак, про те, що ви живі й здорові знати. Я вас же колисала на своїх руках, тож як люблю вас і не передати.
Боремося.
Ми вистоїмо.
Ми переможемо.
Летять ракети, але ми не здоланні.
Ми незламний народ.
Все буде Україна.
Все буде перемога!
Хочу миру в Україні. Хочу, щоб тато повернувся. Хочу щасливо зростати. Хочу, щоб не плакали діти. Хочу миру у всьому світі.
Хочу жити завжди в Україні.
Рідна земля, ти золота. Сьогодні Україна і земля — це все єдине. Все буде мир.
Все буде Україна!